Сталася ця дивна подія, яку ми відзначаємо чотирнадцятого жовтня в десятому столітті у Константинополі. За переданням, візантійській столиці загрожували вороги. За деякими історичними даними, це були слов'яни або наші далекі предки русичі-язичники, і в греків було замало сил протистояти їм. У надії на милість Божу народ та імператор зібралися на молитву у Влахернському храмі. Саме там зберігалася визначна святиня – Риза Божої Матері, яка вже багато разів рятувала візантійців від небезпеки. О четвертій годині ночі святий Андрій Христоради Юродивий, до речі, слов'янин за походженням, підвів у молитві очі до гори і побачив Божу Матір в оточенні ангелів і багатьох святих. Пречиста слізно молилася за християн, а потім зняла сяючий покров, яким було вкрито її голову, і розгорнула його над усіма, хто тієї ночі був у храмі. Підбадьорені розповіддю про небесне заступництво Богородиці, візантійці, хоча й з малими силами, рішуче взялися захищати рідне місто та дуже легко здобули перемогу. За деякими припущеннями, зараз омофор або ж покров Божої Матері зберігається у французькому місті Шартр, у спеціально збудованому для нього соборі. Дивовижно, але греки, спадкоємці Візантії, зовсім забули це свято. Натомість на теренах колишньої Київської Русі, де святкування покрову запровадив у дванадцятому столітті святий князь Андрій Боголюбський, воно увійшло до числа великих і відзначається з особливою урочистістю.
Це свято навчає насамперед бути вдячним. Маємо бути вдячним Богу за те, що світить сонце, що є природа красива. І ми маємо бути вдячні Богу, що є Божа Матір, яка покриває своїм омофором весь людський рід.
Здавна свято Покрову Пресвятої Богородиці особливо вшановується на православній Україні. Покровськими були більшість козацьких церков та навіть головний храм Запорізької Січі, бо з перших років свого існування українське козацтво молитовно зверталося до Божої Матері з надією, що Пречиста покриє своїм омофором православне воїнство під час боротьби за прабатьківську віру чи захистить братів і сестер у бусурманському полоні.
Є такий вислів святих отців, що якщо ти ще не плакав перед іконою Божої Матері, ти ще не християнин. І нам легше, проще, коли на душі погано, коли є якісь турботи, коли є якісь особливі такі події, звертатися до Божої Матері, щоб вона донесла наші слова до свого єдинородного Сина.
Тож хай Божа Мати так само милостиво розкриває свій святий покров над усіма, хто з вірою Христовою звершує праведну справу, долучаючи до цього тверду та щиру надію на Бога.